Привіт, друзі, суботня бавовна. Ну і сьогодні буде а, такий форм-фактор, майстерня і донати. А, ну, давайте почнемо з акумуляторів. А, мені час від часу донатять деякі прилади в майстерню. Це дуже зручно, це дуже допомагає, розвантажує нас в процесі роботи. От, а, що ми зараз маємо? А, у мене є декілька приборів е, інформативних, і ще мені один з підписників донатив е, декілька плат. Я показував у попередніх відео. А, можна теж заряджати батарейки, але це в іншій майстерні. До речі, у мене декілька майстерень, і в процесі цього відео я вам ще вставлю ролик е, з другою майстернею. Я думаю, що е, <laughs> з часом покажу і третю майстерню. От, поїхали далі. Е, батарейки ми заряджаємо, ставимо їх на відстой. Це вже заряджені батарейки. От. Тим часом нам донатять а, вейпи, які ми розбираємо, а, перебираємо, фасуємо їх за певним стандартом. От. І потім використовуємо. До речі, ці батарейки до мене приїхали з кафе Борщ. Я спробую на них поставити посилання, якщо знайду. Вони мені час від часу допомагають, не тільки мені. Як я зрозумів, кафе Борщ, вони допомагають дуже-дуже-дуже-дуже активно українським виробникам всіх систем в Україні. От, така от ситуація. Хочу їм подякувати за це. Просто неймовірні люди. От, далі, з батарейками у нас, як ви розумієте, проблем немає. Також далі Литва нам задонатила ось такі чудові плати. Це плати активації сервоприводів. Вони на шинці, на таймері. І е, завдяки цим платам можна робити е, не тільки односкидні системи, а також, також системи на декілька припасів. Е, я спробую в кутку вам е, зробити заблюрене відео. От. Е, щоб ви розуміли, можливо на базі цієї плати робити е, почергове скидання від одного до ста припасів. Це взагалі, ну, не проблема. Тому, якщо вам цікаво і ви розробник систем скидання в Україні, будь ласка, зверніться до мене, це безкоштовно, нам допомагає Литва. От. І я вам зможу підказати і задонатити безкоштовно певну кількість цих плат. От. Далі нам допомагає Польща.
Один з моїх підписників попросив у мене допомогу в плані систем скидання, я йому задонатив, і від нього дивіться, яка радість. Це все Польща збирала декілька тижнів. Тут пластик різний, він не обов'язково піде на е, системи скидання, він піде на хвостовики, на коли, активатори та різне таке. От, це ви розумієте. Тому е, я взагалі боюсь озвучувати, скільки це коштує. Ви можете просто для себе загуглити. Тут двісті сорок кілограмів пластику. двісті сорок кілограмів. А, більшість пластику – це П Л А. А, просто загугліть, скільки це зекономлених грошей. І нам це не потрібно збирати, відкривати збори, відкривати десь щось. А, я ж мовчу про допомогу з Литви. Я навіть боюсь вам сказати, скільки коштують ці плати. Мені їх задонатили чотири тисячі штук на даний час. І це неймовірні гроші, просто не одна тисяча євро. Тому, по суті, у нас все є для того, щоб робити дуже гарну бавовну. По системах. Як ви розумієте, якщо розібрати систему, то пластик для друкування у нас вже є. Система активації, плата, вона є. А провода не проблема. Акумулятор, який йде всередині, їх теж навалом. А сервоприводи. Мені допомагає всього дві людини. От, вони час від часу мені донатять сервоприводи для того, щоб робити системи. Але ці сервоприводи, вони йдуть не, на, не тільки на системи скидання е, саме припасів, а ще йдуть е, в велику кількість обладнання. А, ну, давайте я вам швиденько спробую показати. Наприклад, цей літак, з якого були зняті показники, у нього керуючі поверхні теж керуються такими, такими, такими сервоприводами. Також, щоб ви розуміли, ось ви бачите, там також стоять такі сервоприводи. Такі сервоприводи використовуються дуже багато де. Тому їх потрібно просто без рахунку. От скільки є, стільки і давай. От. Це є у нас проблема. Я ще хочу показати теж проблемна історія. Це ось такі липучки. Липучки дуже класні. Ну, ви самі розумієте, що систему скидання на дрон, я прикладу декілька відео, краще фіксувати на отаку липучку, а не на е, кабельну стяжку такого плану. Ви розумієте, так, це одноразове рішення.
Це багаторазове. Тому краще, звісно, що ось таке рішення. От, і це теж коштує грошей. На сьогоднішній момент у нас чого немає? Немає сервоприводів в достатній кількості для цього пластику і для цих плат. І немає липучок. По суті, все інше на цей проект у нас є. Ну і, як ви розумієте, що по суті, ці проекти, ті, що я можу вам показувати, вони забезпечені завдяки вам, завдяки вашій допомозі. От, ну і, щоб ви розуміли, час від часу ми використовуємо різні плати. Мені присилають е, передавачі, приймачі різні для налаштування дронів. Це все е, чи донатиться, чи е, підходить на ремонт нашим військовим. От. А, ну, ще хочу за донати подякувати а, одній з волонтерів, підписників у Фейсбуці за допомогою з ремонтом Радіомайстер Т Ікс шістнадцять. Неочевидна, знаєте, така поломка. Всередині такого радіомайстера є ось така плата. Мені в один з підписників вже допомагав з ремонтом такої плати, але як ви вийшло, що це не одинична така проблема. Це інтегрований модуль зв'язку з прийомником. От. І цей модуль час від часу виходить з ладу. На жаль, немає часу і певних навиків, і деякого обладнання, щоб я міг таке відремонтувати. Якщо ви розумієтесь на ремонті такої техніки, то я буду дуже-дуже-дуже вам <laughs> дякувати, якщо ви відремонтуєте мені отакі плати. Отакі плати, вони вигорають, і щоб ви розуміли, це якась хаотична система, що є апаратура, яка працює добре, а є апаратура, у якій це вилітає при першому вмиканні, навіть при першому вмиканні. Така от історія. То, якщо вам цікаво поколупатись, то у мене вже є деяка база і є нові, взагалі нові плати на ремонт. Отака от історія. Тому звертайтесь до мене, якщо вам цікава така історія, будемо щось з цим робити, один одному допомагати, бо війна – це діло таке. Отака от історія. Також через те, що я хворів, я не зміг хлопцям віддати цей дрончик, от, який вже у мене з готовою системою скидання.
От, ну і тим часом ми не зупиняємось. Зараз вам а, покажу мою чорнову майстерню. А, ну, моя чорнова майстерня, вона простенька. Це майстерня, в якій у мене, по суті, є а, такий невеличкий сверлильний верстат, а, невеличкий токарний верстат. Він трохи, трохи б'є, тому я їм не користуюсь. Немає часу на відновлення. От, а далі. Тут ви можете побачити рами у мене, рами до скидів під ефку. Це все буде доопрацьовано, бо деякі параметри було змінено, і під деякі параметри буде пересвердлюватись отвори під певну різьбу. От. Ну і що ми маємо? Ну, трошечки такого у мене є генератор, звісно, компресор невеличкий, ну і деяке остаткування, це всякі пили, всякі фрезери, всякі болгарки, шліфувальні машинки, ну і всяка різна така єрундовина. Також у мене є декілька зварювальних апаратів, вони трошечки заховані у мене. Отака от історія. З часом я приберусь у третій майстерні і покажу вам більш цікаву і більш захламиднену майстерню.